Hätten wir uns gestern getroffen, hätte ich dir eine Nachricht erzählt. Hallo, liebe Freunde! Як ви вже зрозуміли, зараз я вам буду пояснювати, як будуються речення, якщо мова йде про якусь нереальну дію в минулому. Тобто це ті речення, де ми будуємо в українській мові з часткою «якби». Якби щось відбулося в минулому, то було б ще щось інше. Тобто все, що у нас йде з часткою «би», зараз я вам поясню, як це будується в німецькій мові. Все дуже легко, все дуже просто. Я вам вже в попередніх двох уроках пояснила, як будується саме речення, якщо мова йде про бажання, про нереальну дію в теперішньому, якби я зараз десь там була, або якби я зараз щось зробила. І у мене є два відеоуроки в описі, вони йдуть першими. Якщо хтось не подивився або, наприклад, забув, як будуються такі речення, будь ласка, переходьте і згадуйте. Тим паче, особливо я б хотіла, якби ви переглянули відео, де я пояснюю, як будуються нереальні речення, нереальної дії із hätte і wäre. Саме чому? Тому що сьогодні частина побудови речень буде пов'язана саме з цими hätte, wäre. І так, зупинятися на теперішньому часі і на майбутньому не буду. У кого є бажання, ви перейдете, як я вже сказала, і подивитесь. Ми швиденько з вами зупиняємося на минулому часі. Тобто, коли ми говоримо про щось, що не відбулося, а якби воно відбулося би, то було б все зовсім по-іншому. Тут дуже легко і просто. Ми беремо, якщо брати правило, то це називається ця часова форма коньюнктив 2 плюсквамперфект. Якщо комусь не цікаві самі оці терміни, то я просто пояснюю, як будуються саме речення для такої нереальної дії в минулому. Ми беремо дієслово hatte, тобто haben, ми його беремо в другій формі, це називається форма претеритум. Давайте згадаємо з вами haben, hatte, gehabt. Це три форми дієслів. Я вам завжди кажу, що ми вчимо всі дієслова в німецькій мові в трьох формах. Це нам потім допомагає будувати речення в різних часових формах. І так, ще раз, haben, hatte, gehabt. Для нереальної дії ми беремо hatte і будуємо з цієї hatte форму коньюнктив 2. Тобто ми А змінюємо на аумляут, маємо hätte. І тепер оце hätte Для різних осіб буде дія відмінюватися за виключенням ich, er, sie, es. Для цих осіб залишається hätte без зміни. Повторюйте, можете повторювати за мною. Ich hätte, du hättest, er, sie, es hätte, wir hätten, ihr hättet, sie, sie hätten. Нам для плюсквамперфект Кон'юнктив 2 потрібно не тільки hätte, а ще і wäre. Зараз, коли схему повністю речення дам, ви зрозумієте чому. Знову в описі є відеоурок, де я пояснюю, як будується коньюнктив 2 Präteritum. Дієслово sein war gewesen. Ми беремо знову war. Для кон'юнктив 2 Präteritum нам потрібно взяти war, додати обов'язково суфікс «e». Ми до hätte не додавали, бо там уже є, да? І А змінюється знову на аумляут. І таким ми чином маємо wäre. І тепер ich wäre, du wärest, er, sie, es wäre, wir wären, ihr wäret, sie, sie wären. Розібралися з формами. А тепер, якщо ми хочемо про щось сказати, якби воно відбулося в минулому, то речення будується наступним чином. Я спочатку вам дам речення звичайне, непідрядне, тому що, щоб уникнути, зрозуміти принцип побудови речень, а потім ми з вами розглянемо ще і в підрядних реченнях. Чаще всього це речення зі сполучником wenn, якби. Можуть бути інші, але чаще всього це якби, wenn. Якщо це у нас розповідне речення, на першому місці буде стояти суб'єкт, підмет, слово, яке відповідає на питання хто що. Далі йде або hätte, або wäre. Який принцип hätte або wäre? А тут той же самий принцип з дієсловами, скажімо так, дуже коротко, з дієсловами руху, тобто їхати, приходити, летіти, бігти, або зміни стану, заснути, проснутися, замерзнути. І ще є цілий список дієслів. Це знову таки в описі. Можете перейти, подивитися, з якими дієсловами перфект утворюється в німецькій мові sein. Тут працює той же самий принцип. Тут у нас плюсквамперфект, але оце wäre буде точно тоді ж, коли у нас для перфект вживається sein. З дієсловами, які вказують на процес, з більшості дієслів, там, з модальними дієсловами, більша кількість дієслів вживається з допоміжним В даному випадку hätte. І так, суб'єкт, hätte або wäre, все останнє, і в самому кінці йде дієслово головне в третій формі. Оце hätte або wäre, воно саме і додає нам частку би. Якби ми там зустрілися вчора, то ми б щось би там обговорили б. І ось моє речення, яке я вам говорила. Hätten wir uns gestern getroffen. Тут я вже зразу побудувала підрядне речення, але воно йде, ви бачите, з hätte getroffen. У нас тут дієслово sich treffen, це дієслово зворотнє, mit Reflexivpronomen в німецькій мові, воно вживається із hätte. Hätte ich dir eine Nachricht erzählt, те, що я вам в самому початку говорила. Дієслово erzählen – це процес, він теж вживається із допоміжним hätte. Наприклад, ми хочемо сказати, та якби ми вчора поїхали б, і там іде якесь продовження. У нас їхати – це дієслово руху, тоді ми повинні тут вжити з вами wäre. Чому я саме ставлю, коли будую речення, я вам дала схему суб'єкт плюс wäre або hätte, а речення будую вам, коли ставлю це дієслово на першому місці. Це я якби вам уже будую речення із умовою і виконанням умови. Але якби ми просто сказали б, ми поїхали б вчора, якийсь є контекст, і кажемо, ми поїхали б вчора там кудись. Тоді ми побудуємо з вами за схемою Wir wären gestern gefahren. Не будемо з вами уточнювати, куди поїхали, просто wir wären gestern gefahren. А тепер давайте повернемося до цих наших, де я вам на початку говорила речення, ставила дієслово на першому місці. Дивіться, у нас є два шляхи. Якщо ми будуємо речення, в якому в одній частині ми говоримо про умову, а в другій частині про виконання цієї умови. У нас є тоді два шляхи побудови таких речень. Перший, той, який я вам уже два рази навела приклад, ми ставимо дієслово hätte або wäre на першому місці. Hätten wir uns gestern getroffen. А партицип 2 стоїть в кінці речення, як положено. Це у нас вважається підрядне речення. Оцю частину ми зараз з вами ще й побудуємо з wenn.
Друга частина – це вже коли умова йде теж нереальна. Ми тоді кажемо в другій частині речення, в головному, у нас буде обов'язково зворотній порядок слів. Hätte знову ich dir eine Nachricht erzählt. В обох частинах у нас ідуть дієслова, які з допоміжним hätte використовуються тоді, тому у нас так з вами і вийшло. Тепер оце речення, перше, де я вам кажу, що воно підрядне, ми можемо побудувати з вами ще за іншою схемою. Ми можемо поставити тут wenn. Але якщо ми ставимо сполучник wenn, тоді оце hätte, воно повинно піти в самий кінець цієї частини речення. Це такі правила, це називається підрядне речення в німецькій мові. Wenn wir uns gestern getroffen hätten, кома, і далі пішло знову те ж саме головне речення, в якому зворотній порядок слів. Hätte ich dir eine Nachricht erzählt. Чому існують два шляхи? Зверніть, будь ласка, увагу. Якщо ми ставимо з вами wenn, ми повинні поставити оце hätte в самому кінці цієї частини речення. І тоді у нас виходить збіг. Hätte в кінці однієї частини і hätte на початку другої частини. Да, якби там було wäre, якби там був інше було б дієслово, тоді б ми поставили б wäre, воно було б без проблем. Але ж тут у нас одне дієслово і друге дієслово, яке йде з hätte. І інших шляхів у нас немає. Тому що якщо мова йде про нереальну дію в минулому, то у нас тільки ось такий шлях побудови речення. Не хочу затримувати надовго вашу увагу. Саме головне дала, як дієвідмінюється hätte, як дієвідмінюється wäre, як будуються речення. Навела декілька прикладів. Зразу вам пропоную дивитись це відео, зупиняйте і коли я пояснила, як будуються речення, складайте свої речення. Воно вам допоможе будувати, тобто ви засвоїли цю схему, почули мої приклади і зразу свої якісь речення, які вам необхідні в житті. Пишіть в коментарях, я їх буду перевіряти. Часто мене запитують, чи є у мене приватні заняття, тобто чи можу вам запропонувати приватні заняття, чи заняття в групах. Так, є і приватні, є і заняття в групах. Ось номер телефону. За цим номером телефону ви можете вийти на зв'язок зі мною в Telegram, WhatsApp або VIBER, і я вам розповім всі подробиці, все, що стосується занять. Пишіть, будь ласка, свої приклади, буду перевіряти, буду допомагати. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться, тому що YouTube тільки реагує на підписки. Тобто тоді більшість людей буде мати змогу передивитися це відео. Я дуже сподіваюся, що я вам допомогла. Бажаю вам гарного вечора і до наступного заняття. Tschüss, alles Gute!